Господарі Дарниця. Давайте після цієї атаки Дарниці. Клокун передача вперед, Старошкевич забирає в руки. Ну і епізод заграно. Давайте по складу. Команда виграла групу Б, а Талісман програє два тури. Зараз передача Науменка на Яловенко, пробиває Дмитро. Ну і в центрі поля. Переведення на Валєєва. Валєєв дотик на партнера, на Дедеву. Немає положення поза грою. Момент у Дарниці. Максим Дедева пробиває. І не забиває цьому. Кристал Талісмана скидає на Назарова. Простріл рятує Будко в цьому епізоді. Лук'янчук контрвипад Дарниці. Прокидає Довганя момент зараз у Дарниці. Лук'янчук летить на швидкості, ходить карний майданчик. Мо... Не забиває цьому. Лук'янчук контрвипад Дарниці. Прокидає Довганя момент зараз у Дарниці. Лук'янчук летить на швидкості, ходить карний майданчик. Мо... Не забиває цьому. Науменко. Науменко пробиває. Не влучає в нижній кут. Тривалість тридцять п'ятий по сорок п'яту забиває TigerCrystalTalisman. Селюк пробиває вище воріт. Тому кінцівка першого тайму обіграє Хоботнєва. Лук'янчук з м'ячем. Передача на Дедеву і той в положенні поза грою Лайсман піднімає прапорець, а насправді так на тоненько. Там момент. І пенальті ставить арбітр, чи що? Яке рішення? Нефталієв підключає Хоботнєва. Хоботнєв навішує і Олексій Будко з м'ячем. Кореньков. Присидько з м'ячем. Ну, зараз помиляється. Назаров відбирає на Савченка. Назаров! І не забиває Андрій Назаров. Ну, зараз Шваб. І Старошкевич з м'ячем. Дедела. Дедела проти Рудова. І це фол, жовта картка. Точно буде для Рудова. Вибігав. Фактично на побачення віч-навіч. Подача кутового. Денис Шваб іде подавати. Навіс. Кореньков пробиває. Ну і зараз дали нагоду Сергію Коренькову. Шваб на Присидька, Присидько на Коренькова.
Переводить праворуч, Лук'янчук, дотик на Присидька. Момент зараз, вихід віч-навіч, Присидько не забиває. Момент іще ударниці. Ну чому? Гудакова, Гудаков. Передача на Савченка, немає положення поза грою, контрвипад. Савченко йде на ворота, там Гомель ближається, удар, Будко ногою грає чудово в цьому епізоді і рятує. Грає на Нефталієва. Нефталієв, переведення вперед. Простріл і один нуль стає рахунок. Іван Селюк забиває ось зараз гол. Приходить з нічого фактично Бондар простріл. Грає на Нефталієва. Нефталієв, переведення вперед. Захисники там. Селюк розвертається, розвертає Бондаря. Входить в карний майданчик, простріл на Бондаря. Ну і Будко таки забирає. Дуже там було гаряче в карному майданчику Дарниці. Подача. Старошкевич забирає в руки. Ну і все, матч завершено. один нуль. Команда TigerCrystalTalisman перемагає в матчі.